Амелія.
Амелія, а з ким ти їдеш?
Я їду з бабусею, з мамою.
А в тебе вже є свій паспорт?
Є.
А покажеш мені його?
Мама, він голубий. Це не мій.
Хто тут? Є Амелія? Є.
Аліна.
Аліно, а куди ви прямуєте?
Е, Я прямую до Індії через Шарджу. Приємно, що ми рухаємось в Європу, хоча не такими е, активними темпами, як хотілося б, але тим не менш це вже певний крок. І е, сьогодні дуже приємно е, бачити, чути, чути цей концерт. Дійсно, це дивовижно.
А загалом, що ви скажете про роботу українських прикордонників стосовно перевірки документів, я маю на увазі, наскільки це швидко, оперативно здійснюється?
Так, це швидко, оперативно і лояльність підвищилася, це приємно. Скажімо, то, як спілкуються, ну, не всі наші посадовці, держслужбовці так приємно спілкуються. І, і я думаю, що треба брати приклад всім держслужбовцям з прикордонників.